Отаку штуку зробив з старої каструлі дирявої. Тут зверху стоїть ванна для літнього душу. Бабуся жаліється, що ну, їй холодна вода, та я розумію, так бо останні дні достатньо холодні. То я зробив з неї міні таку чугунну <laughs> плиту, якщо можна сказати. Отак вона працює, тут горить вогонь. Зробив внизу дирки, щоб вона тягнула повітря. Ну і вода вже потрохи нагрівається. Скоро можна буде йти в гарячий душ. От так вона виглядає. З чого почнемо? Ну, потрібно зробити підігрів до літнього душу. Взагалі сам бак, він з... складається з ванни. Отакі. Ми до ванни будемо знизу робити буржуйку з старої каструлі. Вона от з дирками, таких каструль зазвичай на господарстві багато, звичайна каструля. І ми будемо робити так, щоб вона підігрівала воду нам в ванні, для того, щоб був, можна було регулювати температуру води. Почнемо з того, що ми зараз тут в дні просверлимо дирки. Тут вже певні кілька дирок, звичайно, є, але ми зараз продовжимо це заняття. У мене є от таке сверло, яке сверлить по різним діаметрам, але в принципі підійде будь-яке інше сверло. Ну, приступимо. Ці дирки потрібно, щоб вона затягувала кисень всередину. Тепер за допомогою листка А чотири будемо розмі... розмічувати дверцята. Це на фоні літають гелікоптери, в країні війна. Сподіваємося, що скоро закінчиться. Вам розмітку не зовсім видно, але мені, коли я буду різати, буде видно її. Спочатку розрізаємо з тої сторони, де в нас буде завіса стояти, потім розповім, для чого саме тут. Так, перший надріз ми зробили, зараз ми будемо прикладувати завісу, відмічувати і просверлювати дирки для неї. Так буде в рази зручніше, ніж коли вже потім буде повністю випилена дирка. Так, зараз приміряємо завісу. Вона буде тут стояти, треба перевірити, чи в ту сторону вона відкривається. Робимо помітки для того, щоб висверлити дирки для гаєк з болтами.
Ми їх помітили. Зараз будемо висверлювати. Для того, щоб воно не тікало, отак зараз цвяхом надіб'ю дирки, отак, щоб сверло трималось на місці. Так, набиваємо намітини, не зовсім цвях, але нам не суть важливо. Трохи відбилося емалі, але вона нам не принципово. Тепер висверлюємо дирки. Так, зараз сюди закрутимо завісу. Так. В принципі, отвори сходяться. Оскільки нових не було болтиків і гайок, то будемо зі старими робити. Тут цегла всередині через те, що якщо немає кому тримати, то потрібно прижати чимось. Так, одна вже пішла. Тут треба трохи дирку побільше висверлити. Зараз цим і займемося. Так, завісу ми прикрутили, тепер висверлюємо дирку для ручки, щоб було чим як закривати і відкривати. Отут зробимо. Ми її прикрутимо пізніше, бо зараз не обов'язково. А поки що, а зараз будемо дорізати болгаркою.
Тепер зверху. Тепер впоперек випилюємо. Вирізаємо з цієї сторони, зараз буде невеликий квадратний отвір, щоб можна було висипати попіл. От, бо через дирки він буде висипатися, але все одно. Вирізали, тепер все, що вирізали, треба зашкурити, щоб потім не поранити руки. І то саме з всіма попередніми отворами. В суті, дверка є, там скидається попіл, знизу набирається повітря, тянеться. Зверху тут можна було вкрутити шурупи три навхрест, так, і тоді б виходило, можна було поставити казан. Але в нас зараз специфіка трохи інша, то ми будемо, ну і димар можна було б теж зробити, але для нас це не має зараз сенсу, бо вона буде прилягати вплотну до ванни знизу. Зараз будемо прилаштовувати її до ванни, взагалі простіше було б приварити її до ванни знизу, але зараз, оскільки немає зварювального апарату, то будемо чіпляти трошки по-іншому. Дверцята зроблені. От ручку тут таку переробив. Тепер вона так відкривається. А тут стопор зробиться, що, ну, в принципі, якщо вона буде стояти вертикально, то такого не буде. От що з цього вийшло. Вона знизу ванни, в ванні вода. Вона причіплена зараз на дротах, але далі, швидше за все, вона привариться. Просто зараз немає зварювального апарату. І от що з цього вийшло. От вона так горить і зверху підігріває воду. Вода, яка йде в літній душ.